Вітаю вас на каналі Таро на хвилях Одеси. Сьогодні ми подивимося, яку енергію показують карти навколо Маргарити Симоньян. Це не медичний діагноз і не підтвердження чуток, це лише символічний погляд через призму Таро на те, що відбувається у її житті зараз і чому ця тема так обговорюється. Отже, подивимося. Перша карта — головна енергія навколо неї. Що приховане від публіки. Урок чи послання цієї ситуації. Як це впливає на її публічний образ. Так, ну і подивимося, які головні енергії навколо неї. Що приховано від публіки. Урок чи послання цієї ситуації. І як це впливає на її публічний образ. І дно колоди, рицарь мечів. Цікаво. Отже, будемо дивитись. Головна енергія — король мечів. І додаткові карти випали 9 жезлів, 5 пентаклів і 8 жезлів. Навколо неї зараз відчувається сильна, але напружена енергія. І король мечів – це холодна логіка, контроль і, можливо, жорсткі рішення. А 9 жезлів показує втому, виснаження. І 5 пентаклів – це відчуття втрат або нестачі ресурсів, криза.
І вісім жезлів говорить нам про те, що події розгортаються швидко, і ситуація може змінюватися буквально на очах. Оце головна енергія, яка зараз є навколо неї. Друга карта, що приховано? Королева мечів, королева кубків, 10 жезлів і 7 мечів. За лаштунками може бути дуже такий сильний емоційний тиск. Тут є і холодна стратегія, і особисті переживання, і 10 жезлів показує, що це для неї є дуже такий важкий тягар, який вона несе. А сім мечів каже, що приховується щось. Можливо, не всі деталі відомі публіці, і це енергія боротьби і необхідність діяти обережно. Ти посмотри, прилетіла, каркає. Третя карта — урок або послання. Ми бачимо, що у нас тут є 9 кубків і додаткові імператор, туз пентаклей і 8 кубків. І ця ситуація нагадує нам, що справжнє задоволення і стабільність можливі лише тоді, коли ми готові залишити те, що більше нам не служить. Відход, уходить. І імператор показує важливість порядку і дисципліни, а туз пентакли – це шанс на новий початок. І вісім кубків каже про сміливість піти далі, навіть якщо це важко. Вона має надію, що все минеться. І четверта карта — публічний образ. Випала сила, сонце, двійка кубків і король кубків. І назовні вона виглядає сильною, впевненою і навіть харизматичною. І сонце і двійка кубків – це підтримка або союзники, які створюють відчуття стабільності і тепла для глядачів. А король кубків – контроль над емоціями, образ людини, яка тримає себе у руках. До речі, по сонцю, сонце може ще казати, що в неї буде курс опромінювання. І дно колоди у нас рицарь мечів, шість жезлів, мир і четвірка пентаклей.
І цей фон показує боротьбу і суперництво, але також бажання перемоги і завершення складного етапу. У неї є прагнення утримати позиції та зберегти стабільність. І загалом, якщо подивитися на цей розклад, карти показують складний, напружений період. Тут поєднується і боротьба, і необхідність тримати контроль. Але важливо, що головне послання розкладу – це урок для нас усіх уміти чесно дивитися на ситуацію і відпускати зайве, і брати відповідальність за свої дії. Напишіть у коментарях, як ви відчуваєте цю ситуацію і які уроки для себе бачите. Якщо вам цікаві подібні розклади, підписуйтесь, щоб не пропустити нові прогнози. Дякую, що були зі мною. Бажаю всім злагоди і добробуту. Бережіть себе, і все буде добре. До зустрічі!